Аліса і Ліза.
Історії і пригоди.
Дівчатка, давайте заплітатись.
Ні. Ні. Ні.
А ви знаєте, чому діткам треба заплітатися, дівчаткам?
А почему?
Щоб бути красунями, щоб волосечко було не заплутане. Я вам зараз розкажу історію про Рапунцель.
Да.
Давайте,
Пупы.
дівчата.
Ай, дай мне пупыр. За пупыркой. За пыр. Пупыркой. Давай я сам.
Так, мама, якщо буде тебе так заплітати.
Рассказывай. Рассказывай.
Розкажу вам історію про одну принцесу. Її звали Рапунцель. Так, вона була дуже гарна. Була така гарна в неї довга коса, довга-довга, така світла, золотист, золотистим відливом. І її чаклунка заточила в башню. Башня була дуже високою. І там було одне тільки віконце. Через те віконце, коли чаклунка приходила до Рапунцель, вона її кликала. Рапунцель, скинь свою косу. Рапунцель скидала косу, і чаклунка по ній забиралася нагору.
Вау!
І ось одного разу, коли Рапунцель виглядала в віконце оце, вона дуже гарно вміла співати. Давай мені резиночку, який ти колір хочеш. Її побачив принц, який про... Ой, що там летить?
Вертолет! Мама, ты вертолет летал!
Не знаю.
Это вертолет!
Давай, сідай.
Вертолет!
Гвинт.
Вертолет!
Так. Проїжджав повз башню і почув якийсь чарівний голос. Це співала Рапунцель. Він побачив її і зразу в неї закохався.
Которых?
От. Вона спускала свою косу. Принц почав до неї навідуватися в гості, він покликав її заміж, вона завжди косу свою спускала, він по ній залазив. І потім одного дня вона вирішила з принцем втекти від цієї чаклунки. Але їй прийшлося обрізати свою косу, для того, щоб цю косу потім вони прив'язали
Чутра.
і по ній злізли з цієї башні. Принц одружився з Рапунцель, і вони жили довго і щасливо. І Рапунцель знов відростила собі дуже довгу косу. О, вітер. Ось така історія.
Wow!
Сподобалась вам історія про Рапунцель?
Да.